Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! На минулих заняттях ми з вами вивчали наші очі та вушка. А загалом, дітки, людина має п'ять органів чуття: зір, слух, нюх, смак та дотик. Зір – це наші очі. Слух – це наші вушка. А що допомагає людині відчувати смак? Правильно, дітки, це наш язичок.
На язику розташовані крихітні горбики – це смакові сосочки. Саме вони розрізняють смак їжі. Усе солодке відчувається кінчиком язика, кисле його боками, солоне боками й серединою, а гірке задньою частиною язика. Ми одразу розуміємо, що тістечко солодке, лимон кислий, квашений огірок солоний, а кава гірка.
А що таке нюх? Це здатність людини відчувати запахи. І ми їх відчуваємо за допомогою нашого носика.
Усі запахи, і приємні, і неприємні, ми відчуваємо носом. Через ніс ми вдихаємо повітря, у носі воно очищається, зігрівається і зволожується. Тому краще дихати носом, а не ротом.
І останній орган чуття – це дотик. Тільки торкнувшись предмета, ми можемо визначити, який він на дотик. Твердий або м'який, холодний, гарячий, колючий.
Тож органом дотику є наша шкіра. Особливо чутлива вона на подушечках пальців і губах. А тепер давайте виконаємо завдання. Подивіться уважно на картинку. Нам треба з'єднати певний орган чуття, намальований ліворуч, з одним із малюнків, розташованих праворуч. Давайте почнемо з ока. Це наш зір. З чим ми його з'єднаємо? Правильно, з книгою. А носик – це наш нюх. Правильно, з квіткою. А вушко – наш слух. Дуже добре, з магнітофоном. Наш ротик? Правильно, з піцею. А рука – це дотик.
З кішкою. Ми її торкаємось і відчуваємо, яка вона приємна на дотик. Правильно, дітки, ви молодці!
А на сьогодні, дітки, це все. Я з вами прощаюся до наступного разу. Будьте здорові та бережіть себе!